Христос воскрес, воістину воскрес! Воскресіння Христове – це подія, про яку описують всі чотири євангелісти. Згодом про цю подію звіщатимуть послідовники Христа, учні, апостоли по цілому світу. Це подія, яка сповнює радістю всю вселенну. Це подія, яка має відношення до кожного із нас зокрема. Ми не можемо до кінця збагнути тайну смерті, ми не можемо до кінця збагнути тайну Воскресіння. Але цікавий є той факт, що передувало Воскресінню Ісуса Христа подія, яка сколихнула весь Ізраїль. Це коли Господь воскресив Лазаря чотиридневного. Євангелист Іоанн в деталях описує цю подію в одинадцятому розділі. Зокрема, він говорить про те, що сестри Марія і Марфа докоряли Ісуса і казали: «Господи, якби Ти був тут, не вмер би брат мій». Знаючи про те, що Лазар був друг Ісуса, і знаючи про те, що Ісус Христос часто перебував в домі Лазаря, і знаючи про ті почуття, про ту небайдужість, яка була до цієї сім'ї, якщо би був Христос присутній в час, коли Лазарові прийшлося розлучатися з цим світом, то вони переконані в тому, що Господь би врятував його від смерті. І Господь, заспокоюючи їх, каже: «Твій брат воскресне». Марія каже: «Знаю, що воскресне, воскресіння, останній день». А Господь проголошує слова інші, каже: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть коли помре, жити буде». Саме ці слова лягли в основу розуміння того, що таке Воскресіння. Саме ці слова додають нам віри в те, що смерть не має сили над тими, хто вірують в Христа, над тими, хто слідує за Христом, над тими, хто належить Христу. І, власне, тому, дорогі во Христі, брати і сестри, в дні пасхальних свят кожне серце віруючого християнина має сповнитися великою радістю. Сум, печаль і скорбота може огортати в ці дні лише тих, хто не вірує в Воскресіння Христове.
Цікавий є той факт, що світ постав із темряви. Ми читаємо на перших, в першому розділі, на перших сторінках Біблії такі цікаві слова про те, що на початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. Подібно і коли Господь помер на хресті, і темрява всередині дня покрила всю землю, а згодом, коли мертве тіло Ісусове поклали до гробу і привалили каменем, то в тій печері так само була темрява. Але недільного світанку із тієї печери засяяло світло, світло Христового Воскресіння. І ось темрява і світло. Там, де Бог, там завжди світло. Там, де Бог, там завжди радість. Там, де Бог, там завжди правда. І ось ми, дорогі во Христі, брати і сестри, можемо провести паралель у своєму житті, як часто в нашому житті буває темрява. І, зокрема, отой стан, в якому перебуває сьогодні наш український народ, це неначе отой стан темряви. Але ми віримо, що після цієї темряви обов'язково засяє світло. Світло Христового Воскресіння. Тому я сьогодні хотів би побажати, щоб кожен із нас повірив у силу Воскресіння. Зрозумів, що Христос воскрес і ми воскреснемо. Христос своїм воскресінням, своєю смертю передусім на хресті переміг смерть і перетерпів цю смерть, щоб визволити нас від смерті. І перетерпів ці муки і страждання, щоб визволити нас від мук і страждань. І воскрес, щоб цим показати, що і ми воскреснемо до життя вічного, до життя, яке ніколи не перестає. І смерть, яка розлучає нас із цим видимим світом, вже не має сили, адже ця смерть є тільки розлукою із цим видимим світом. А далі слідує життя, життя, яке ніколи не перестає. Ми віримо в слова Христа, який переконливо про це говорить, кажучи, хто вірує в мене, навіть коли помре, буде жити. І ось оце життя. Чому? Тому що Господь каже, я воскресіння. В іншому місці Господь каже, я життя. В іншому місці Господь каже, я дорога. В іншому місці Господь каже, я правда. І саме це говорить нам про те, що ми повинні йти цією дорогою. Ми повинні мати перед собою це світло. Ми повинні слідувати за цим світлом. І кожен, хто пішов за Христом, ніколи про це не пожалів. Тому хай світло Христового Воскресіння просвітлює дорогу нашого земного життя. Хай світло Христового Воскресіння дарує нам надію на наше життя у вічності із Воскреслим Христом. І хай Його милість, милість Воскреслого Господа буде завжди з усіма нами. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!